Сенсація з Давосу, термінова зустріч Зеленського і Трампа. Путін готовий до миру і навіть обіцяє сплачувати репарації. Осадча, Полякова і Нікітюк рекламують купальники компанії, яка належить росіянці-путіністці. Більше того, ця ж компанія заробляє і на фортифікаціях. Скандал: заступник командира одного з батальйонів Зе Ес У катував військових. Дружина Кулеби радить українцям під час відключення грітись вібраторами, а депутатка Скороход закликала припинити вбивати росіян. Російська еліта влаштувала голу вечірку на курорті Куршавель. Привіт, мене звати Вероніка Вєремєєва. Я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Бив шоломом та імітував розстріл. Так заступник командира одного з батальйонів Зе Ес У знущався над підлеглими. Де Бе Ер завершило досудове розслідування щодо заступника командира одного з батальйонів, який дислокується в Сумській області. Тепер його судитимуть за катування солдатів. В ході слідства працівники Де Бе Ер встановили, що заступник командира батальйону регулярно знущався над своїми підлеглими. Це почалося після того, як двоє солдатів записали на телефон розмову з командиром, який погрожував їм розстрілом у випадку відмови виконувати вказівки. Військовослужбовці поширили цей запис у соцмережі, після чого стали жертвами знущань. І щоб змусити їх видалити відео та публічно вибачитися, він вишикував двох потерпілих, дістав табельний пістолет і вистрілив п'ять пострілів під ноги та над голови військових, імітуючи розстріл.
Після цього офіцер жорстоко побив солдатів військовим шоломом, завдаючи ударів по голові та тілу. Внаслідок побиття в одного з потерпілих розірвався меніск, а сам шолом деформувався. Оскільки відео з мережі не видалили, обвинувачений ще більше загострив тиск. Він наказав принести автомат, розстріляв мобільний телефон, а згодом прицільно вистрілив у стопу одного з потерпілих. Після цього офіцер дав вказівку оформити поранення як нібито самоскалічення.
Також слідчі встановили застосування насильства проти іншого заступника командира. Перед службовою нарадою обвинувачений вдарив його в голову. Зараз обвинувачений перебуває у слідчому ізоляторі. Володимир Зеленський сьогодні зустрівся з президентом Трампом у Давосі. Ще перед зустрічю представники С Ш А, України та Росії робили низку заяв. Зокрема, Стів Віткофф розповів про створення зони вільної торгівлі між Україною та С Ш А.
The president has talked about a tariff-free zone from Ukraine that I think would be game-changing.
Трамп говорив про створення безмитної зони з України, що, на мою думку, докорінно змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість у величезних масштабах переміщається в цей регіон.
You'll see industry move into that area in a huge way. Imagine you get to outcompete because you're not paying tariffs on sending goods into the United States.
Уявіть, що ви отримуєте можливість перевершити конкурентів, тому що не платите мита при відправленні товарів до Сполучених Штатів.
So there's some huge Так що є деякі масштабні речі, на які українці заслуговують.
Раніше Зеленський також повідомляв, що обговорюватиме із американською стороною створення вільної економічної зони. А от сам Віткофф терміново вилетів до Путіна на зустріч, що пройшла сьогодні. Віткофф підкреслив, що запит на зустріч надійшов від російської сторони, що може свідчити про зацікавленість Кремля у діалозі на поточному етапі. Найбільшим каменем спотикання залишається питання території. Що ж до Путіна, то напередодні з'явилася інформація, яка, відверто кажучи, здивувала. Російський керманич заявив, що Москва готова використати частину заморожених у С Ш А російських активів для відновлення території України після укладення мирного договору. Йдеться приблизно про шість мільярдів доларів. За словами Путіна, вже зараз Росія могла б перерахувати один мільярд доларів із заморожених активів до Ради миру, навіть до остаточного вирішення питання про його участь у цій раді. Ідея створення Ради миру, про яку говорив Путін, належить президенту С Ш А Дональду Трампу. Спочатку структура замислювалася для управління сектором Гази, але її статут, як пише Financial Times, передбачає ширший мандат для сприяння миру у конфліктних регіонах. За даними видання, адміністрації Трампа розглядає Раду як потенційну альтернативу О О Н та інструмент контролю за виконанням можливої майбутньої угоди щодо України. Як писали раніше західні ЗМІ, Зеленський і Трамп планували підписати у Давосі угоду про процвітання і післявоєнне відновлення України на вісімсот мільярдів доларів на десять років. Однак буквально напередодні зустрічі американські джерела писали про те, що план процвітання відкладається. Зі свого боку, представники С Ш А розповіли, що жодної дати підписання призначено не було, а документ потребує доопрацювання. Крім того, за даними джерела ен ве, С Ш А наполягають на передачі Донбасу Росії, що для Києва неприйнятно і немає шансів отримати підтримку ні серед народу, ні Верховною Радою України. Сьогодні президент України терміново вилетів до Швейцарії на зустріч із Трампом. А ось, власне, ключові новини після зустрічі Зеленського і Трампа. В офісі президента повідомили, що зустріч була хорошою, а у Трампа заявили, що послання Путіну полягає в тому, що війні має бути покладено край. Як вам такі результати? Напишіть свої думки у коментарях. Намети просто посеред квартир, поліетиленові пакети замість туалету. На жаль, така реальність зараз для деяких киян. Ситуація в Києві залишається критичною. В багатьох оселях досі немає ні тепла, ні води, ні світла. Ось, власне, ті самі намети в квартирах. А це вже лайфхаки киян, аби користуватися вбиральнею. А на цьому відео видно, як після подачі опалення прорвало трубу і затопило лічильники.
А це вже відео не з столиці, а з Хмельницького. Там понад двісті людей вийшли на протести через, як вони заявляють, несправедливі відключення.
Я прийшов додому о дев'ятій годині, коли включив
Зазначається, що через тривалі відключення електроенергії люди вийшли до Хмельницької обласної військової адміністрації. Вони хотіли отримати пояснення, чому діють саме такі графіки відключень. Через перекриття вулиць в центрі громадський транспорт курсував із затримкою. Загалом мітинг пройшов мирно, але одну людину затримали. Він викрикував нецензурну лексику та погрожував, що кине гранату. Утім, цікаво, що погодинні графіки відключень через обстріли не діяли в деяких регіонах, але от для Хмельниччини діяли саме погодинні графіки. А як ви ставитесь до протестів щодо відключення світла? Коментуйте. Приз за найгіршу пораду під час відключень світла і відсутності тепла отримує пані Світлана Павелецька. Вона цивільна дружина екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби та заразом і власниця київського секс-шопу. Власне, важко відтворити її цитату, краще послухайте пряму мову.
Потім є іграшки, які регулюють температуру, і ми їх просуваємо <laughs> зараз для холодних вечорів, бо вони нагріваються до тридцяти восьми градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально собі грітися.
Так-так, ця пані радить грітися вібраторами. Втім, таку пораду чи навіть іронію українці не оцінили і масово розкритикували її. А ви що думаєте про такі поради? Топові українські зірки прорекламували купальники бренду, який належить росіянці. Серед них Оля Полякова, Леся Нікітюк, Катя Осадча та Даша Квіткова. Про це розслідування опублікувало видання «Главком». Бренд, який ми не будемо називати, належить громадянці Російської Федерації Юлії Нейман, яка відверто підтримувала російську агресію у дві тисячі чотирнадцятому році і закликала ввести війська в Україну. Вона навіть просила диктатора Путіна, цитую, «отмайданить фашистську мразь». Але купальники – це ще квіточки, як то кажуть. Родина цієї руської займається не лише дизайном. Через фіктивні фірми вона, вслухайтесь, отримала мільярдні контракти на будівництво фортифікацій для частин із Закарпаття та Сумщини.
У фабулі справи зазначено, що посадові особи компаній «Харківські залізобетонні конструкції» і П В К «Арсенал», діючи як організована група, вчиняють кримінальні правопорушення на території Харківської, Дніпропетровської, Київської областей і Києві та інших областях України. А саме вказані особи мають вплив на тендерні комітети при закупівлях в більшості фортифікаційних споруд для військових частин. Всі згадані вище компанії ведуть до одного сімейного кола, в центрі якого Юлія Нейман, громадянка Росії, її чоловік уродженець Донецька Ігор Папуч та їхній племінник Олексій Папуч.
Тож журналісти на основі відкритих реєстрів та аналізу даних системи YouControl встановили, що компанії П В К «Арсенал» та Харківські залізобетонні конструкції, які активно отримують державні замовлення впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років, пов'язані ні з ким іншим, як і з родиною Нейман та її теперішнім чоловіком, уродженцем Донецької області Ігорем Папичем. І ось ключові аспекти цієї схеми. Підряди для двох військових частин Закарпаття та Сумщини укладаються за спрощеною процедурою, без реальної конкуренції. Бетонні споруди для оборони продаються з націнкою до двадцяти разів вище допустимої законом. Значна частина коштів виводиться через неіснуючі логістичні послуги та металобази. За офіційними даними, у дві тисячі двадцять третьому році на рахунки П В К «Арсенал» надійшов один і три мільйони гривень, а вже у дві тисячі двадцять четвертому – сто сорок шість і три мільйона гривень. Оцінюється, що компанія загалом отримала п'ять і один мільярд гривень надходжень до дві тисячі двадцять п'ятого року. Попри це, у компанії немає власних виробничих потужностей, транспорту чи складів. У дві тисячі двадцять четвертому році в ній працювало лише чотири особи, у дві тисячі двадцять п'ятому – десять. Фактично йдеться про класичну схему прокладок, де бюджетні гроші, призначені для оборони країни, осідають у посередників із сумнівним бекграундом. Поки прості росіяни гинуть на путінській війні в Україні, непрості росіяни насолоджуються розкішним життям на французькому гірськолижному курорті Куршавель. Розмаху і розгулу російських тусовщиків дивуються навіть заможні європейці, що бачили всяке. Про чергову голу вечірку росіян у Франції далі.
Гола вечірка два нуль, тільки тепер у хутрі, вушанках і на сноубордах. Російська взуттєва мережа «Рандеву» для покупців-середнячків організувала розкішний відпочинок у Куршевелі для російських інфлюенсерів, блогерів, стилістів, журналістів і навіть адміністраторів телеграм-каналів. Усе це під проводом левиці Собчак. Так званий прес-тур у французьких Альпах тривав чотири дні і обійшовся компанії щонайменше у тридцять мільйонів рублів. чотирнадцять гостей і десять співробітників компанії доставили приватним джетом, селили в люксовому готелі на вершині гори. Вартість одного номера сягає десяти тисяч євро. Туди, звісно ж, росіян підіймали по-багатому – гелікоптерами. Друзі чоботарів щедро ділилися тим, як проходив прийом, і своїми образами, підібраними для лакшері курорту.
Всем привет! Сегодня у нас первый официальный день в Куршавеле вместе с брендом Рандеву. Вчера у нас был прекрасный вечер, который остался за кадром. Сегодня мы планируем кататься. Я скажу вам по секрету, так как хостит Рандеву, не хостит никто.
Будет у нас et comme le plat, on a commandé Du poisson,
Помешиваю.
На медленном огне.
На медленном.
Ты же олигарша? Ну, пока еще не олигарша, у меня нет нефти, я не памплю нефть.
Но ты же летаешь в Куршавель?
Да, но я не памплю нефть.
У Куршевелі інфлюенсерів відгодовували забороненими в Росії делікатесами загниваючого заходу, прошуто, хамонами, найкращими досягненнями європейських сироварів. І, звісно ж, усе це запивали не совєтським шампанським. В офіціантах у лідерів думок і блогерів був сам засновник Рандеву Симон Бахчинян. Насиченою була і сама програма в Альпах: прогулянки на гелікоптерах, щоб з висоти пташиного польоту помилуватись місцевістю, катання на конях і, звісно ж, сноубордах та лижах. Вартість спортивних розваг потягнула щонайменше на півтора мільйона рублів, розважала росіян Патрісія Кас. Та що там Патрісія, якщо росіяни жирують, французи і російською заспівають. І яке ж гуляння росіян без гала-вечері з червоною доріжкою та мільйоном червоних троянд? Її дорогим гостям розстелили просто на снігу, а шлях до ресторану підсвічували свічками. Цей розкішний піар-хід взуттєвиків з Рандеву росіяни не оцінили, причому обурюються в усіх таборах – і зетники, і ліберали, а головне – звичайні покупці, бо на відео вони так і не помітили на блогерах чобіт саме з Рандеву. Але цей вихід російського десанту у Франції у дві тисячі двадцять шостому році – це плювок не лише в самих росіян, а і у європейців. Ось як про прес-тур висловилася світська оглядачка Божена Ринська.
Русского десанта в Куршевеле есть и второй, куда более токсичный слой. Это не просто маркетинговая глупость, это не про лыжи с шампанским. Это вызов, это громкое еб мы вас в рот. После начала СВО Куршевель перестал быть одной из лакшери точек на светской карте. Он стал символом обхода санкций и публичной привилегированности и истинного лица Франции. «Нам можно!» – кричат русские с писта. «За деньги да!» – отвечает альпийское эхо. Там русские доминячат Европу, публично унижают русским флагом, матушкой землей, российской попсой, как подгулявшие купчики развлекаются. Захотим, дадим француженке побольше, забудет спесь и спляшет, как миленькая. И даже если организаторы не хотели политики, русские в Куршевеле – это теперь всегда политично.
За даними Ринської, організацією свята для росіян займалося європейське агентство, яке готується повторити гуляння вже на початку березня. Тим часом російський паблік «База» повідомляє, після публікації новини про розкішний прес-тур «Рандеву» співробітники компанії почали скаржитися на урізання зарплат і рабські умови праці. А за минулий рік компанія отримала три десятки застережень від Роспотребнадзору. Взуття, куплене у мережі, просто розвалювалося.
Китай не довіряє Росії. Зарубіжні ЗМІ пишуть про те, що Пекін звинувачує Путіна в втраті Венесуели і вірить, що Росія могла таємно домовитись із Сполученими Штатами. І це все на тлі новин про скорочення закупівель Китаєм російської сировини. Невже дружбі та партнерству Китаю та Росії кінець? Розповімо далі.
Не друзі, не партнери, а хазяїн і підданий. Саме так останнім часом описують відносини Китаю та Росії. І, як ви могли здогадатися, сила та влада у руках Пекіна. Хоча Кремль з року в рік запевняє, Китай їм брат, друг та партнер.
Наши отношения носят равноправный, взаимовыгодный и неконъюнктурный характер.
Китайская Народная Республика, оно носит беспрецедентно высокий характер и основано на взаимном доверии. Китай наш стратегический партнер и союзник.
Насправді ж, з кожним роком Росія все більше схожа на васала Китаю, сировинний придаток або вигідний актив до певного часу.
Китай фактично зробив Росію своїм молодшим партнером. І іноді Росія взагалі виступала ледь не як проксі Китаю, і це теж треба розуміти.
Черговим цвяхом у труну відносин країн стало мовчазне прийняття Путіним долі його венесуельського партнера Ніколаса Мадуро.
Призываем американское руководство немедленно освободить законно избранного президента независимого государства и его супругу.
Це, вважайте, єдина реакція Росії на події у Венесуелі. Але відсутність звичної для Москви тиради про те, який Захід поганий, не єдина причина сумнівів Китаю у Росії. Як пише видання «Таймс», Пекін почав сумніватися у надійності Росії як партнера, оскільки думає, що у Кремля та Білого дому була певна домовленість.
По словам собеседника издания, российские власти не поделились с китайцами своей оценкой ситуации в Венесуэле и решением вывести из Каракаса в конце декабря своих дипломатов и их семьи. В результате Китай оказался застигнут врасплох операцией американского спецназа. Все это вызвало раздражение в Пекине и бурные дискуссии об отношениях между Китаем и Россией, а в некоторых кругах даже предположение о том, что молчание российских систем ПВО в Венесуэле во время американского рейда было не случайностью, а свидетельством сотрудничества между Москвой и Вашингтоном, пишет The Times.
Тепер же говорять про те, що Сі Цзіньпін ніколи не пробачить Путіну втрату Мадуро, а отже і Венесуели з її ресурсами.
Були економічні розрахунки на венесуельську нафту. Китай навіть побудував у себе величезний нафтопереробний завод, який орієнтований саме на венесуельську марку нафти. Там є відмінності, і, в принципі, цей завод може переробляти тільки це. І е, відомо, що Росія постачала свої засоби П П О для Венесуели, і от е, після того, як е, по факту відбулася е, спецоперація американців в Венесуелі, був захвачений Мадуро. І давайте згадаємо ще одну річ, що е, в Венесуелі було достатньо багато російських е, найманців. Був навіть цілий російський генерал, який навчав е, венесуельців е, воєнному мистецтву.
Але це не головна причина тріщини у відносинах Росії зі східним сусідом. Як кажуть у Пекіні, Росія серйозно зіпсувала відносини Китаю з Європою.
Хотя изоляция России из-за войны в Украине принесла Китаю экономические выгоды, очевидны и издержки сближения двух стран, отметил в интервью незадолго до захвата Мадуро профессор Цзя Цинго, бывший декан факультета международных исследований Пекинского университета и один из самых влиятельных китайских стратегов. В числе таких издержек он назвал ухудшение нынешних и будущих отношений с Европой, добавив, что решение конфликта в Украине будет выгодно для Китая.
Такий варіант Китай розглядає, незважаючи на те, що саме війна зробила Росію їхнім васалом. Свого часу Китай став рятівним колом для підсанкційної Росії. Але весь цей час Пекін розглядав Росію не як партнера, а скоріше як сировинний гіпермаркет, де на все знижка мінус п'ятдесят відсотків. Навіть у російському уряді декілька разів анонімно, але все ж говорили про те, що Китай просто використовує Росію. І це грабіж, а не партнерство.
Нынешний Китай, он жестко превращает нас в сырьевую колонию. Он добивает наш реальный сектор потоком своих, своего производства, своих товаров. Мы только сырье, ребята. Он держит нас, хочет держать нас в полупридушенном состоянии.
Але сьогодні той економічний прибуток не може компенсувати шкоду, яку дружба з Росією завдає Китаю.
Але дійсно Китай починає від цієї війни отримувати і не тільки вигоди, а й збитки. Давайте згадаємо проблему з навчаннями в Білорусі, коли була провокація російська з дронами проти Польщі, і Польща закрила свій кордон. А через Білорусь в Європу йде десять відсотків китайського експорту всього.
Тому, схоже, Пекін став на шлях дистанціювання від Москви, зокрема економічне. Вперше за п'ять років скоротилася торгівля Китаю з Росією.
За январь-ноябрь Китай уменьшил закупки российской нефти на семь и шесть процентов до девяноста одного с половиной миллиона тонн. При этом в денежном выражении экспорт схлопнулся на двадцать процентов из-за падения цен и скидок, пишут эксперты Института Гайдара со ссылкой на данные таможни ка эн эр. Импорт Китаем нефтепродуктов сократился на три процента по легким дистиллятам и на тридцать три процента по тяжелым. При этом в деньгах поставки обвалились на тридцать три и сорок процентов соответственно.
На плаву абияк тримається торгівля нафтою, хоча й тут усе нестабільно. Китай то скорочує постачання нафти з Росії, то нарощує. Утримує інтерес Китаю лише рекордно низька вартість, яку їм пропонує Кремль.
Вона продає Китаю, Індії нафту і продає нафту з великим дисконтом. За останніми даними, фактично російська нафта, ціна на російську нафту в Китаї доходить до тридцяти шести доларів за барель, а це на деяких родовищах навіть нижче, ніж собівартість. І таким чином Китай, ну, по факту заробляє на своєму союзникові.
Ще одним ударом під дих Путіну стала відмова Китаю купувати російську електрику. Комерсант пише, що імпорт електроенергії з Росії зупинено повністю, незважаючи на договір. А все тому, що енергія з Росії почала дорого обходитися Китаю. Вигоди від контракту нуль. Крім того, Китай дуже спокійно відреагував на нібито атаку дронів Зе Ес У на резиденцію Путіна. А все тому, що їм абсолютно байдуже. Не дуже партнерські відносини з Росією Китай підтримує і в середньоазійських країнах. Пекін давно поклав око на те, що Росія вважає своєю сферою впливу та активно поглиблює відносини з країнами Середньої Азії.
Росія в очах країн Центральної Азії ненадійний партнер. І е, дійсно Китай все активніше е, здійснює експансію в, знаєте, в Росії люблять називати це м'яке, м'яке подбрюш, подбрюшье Росії. От Китай останнім часом туди дуже активно заходить, особливо Казахстан. І що важливо і цікаво, що е, після широкомасштабного вторгнення відбувся візит е, Сі Цзіньпіня в Казахстан, де спільна декларація за результатами візиту, вона була більше схожа на попередження Росії щодо можливих експан-, експансіоністських планів, мовляв, е, національна безпека Казахстану є національною безпекою Китаю, ну і так далі.
Тягатися з Китаєм у Кремля сил не вистачить, тому Путін проковтнув навіть те, що після двадцяти семи років обговорень Китай разом із Киргизстаном та Узбекистаном будує залізницю до Європи в обхід Росії. Але не економічному та стратегічному інтересами єдиними, адже Китай накинув оком і на територію Росії, а саме на багатий далекосхідний регіон. Але Путін у відповідь на плюшки з Китаю готовий проковтнути навіть це.
Це підтверджує той факт, що Росія колись фактично подарувала Сі Цзіньпіну два острови, а тепер дозволила суцільну вирубку лісу навколо озера Байкал. Тому сьогодні Китай фактично поглинає залежну від санкцій Росію, яка давно перетворилася лише на актив Пекіна, впливом на який Сі Цзіньпін торгується з Європою. Але як тільки Китаю це стане невигідно, геополітична гра з Росією закінчиться.
Не вбивати росіян, а закінчити війну і забрати з фронту українських військовослужбовців. Ні, це не заяви російських політиків чи пропагандистів. Ці слова належать українській депутатці від «Слуг» Анни Скороход. Так політик відреагувала на заяви нового очільника Міністерства оборони України Михайла Федорова, який сказав, що стратегічною ціллю для України і для Міністерства оборони є вбивати п'ятдесят тисяч росіян щомісяця.
Вам не здається, що у нас якась стратегія хвора? Вам не здається, що стратегія має бути закінчення війни, обмін всіх наших військовополонених, повернення і розшук всіх безвісті зниклих, взагалі повернення хлопців з фронту, які вже, які вже просто морально і фізично стомилися додому, закінчення оті, отих, отого терору, який зараз відбувається. Чому ми всі сидимо без світла, без води, без тепла, а в нас стратегія вбивати п'ятдесят тисяч росіян на день?
Я нагадаю, що пані Скороход оголошено підозру в організації діяльності злочинної групи, яка запропонувала підприємцю за двісті п'ятдесят тисяч доларів домовитися з ер ен бе о про застосування санкцій щодо компанії-конкурента. А як вам такі заяви від депутатки? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!